Привіт, друзі! Запрошую вас разом вивчати цифри. Поміркуйте, які предмети існують лише в одному варіанті. Так, це сонце, місяць, наша планета Земля. А також в кожного є одна голова, один ніс. Щоб позначити число 1, використовують цифру 1. Пропоную тобі послухати казку про цю цифру. У королівстві математика жили казкові мешканці. Ось клітинка, хатинка одиниці. У цій хатинці одна кімната, усе у ній на своєму місці. Біля вікна одне ліжко, біля ліжка одна тумбочка, над ліжком одна поличка. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країн. Ось на тарілці лежить один апельсин, одне яблуко, один банан, один лимон, одна груша. Та ось проспівав перший півень. Сон зник. Час одиниці до роботи братися. І ми продовжимо вивчати цифру 1. Знать треба цифри, як годиться. А перша з них це одиниця. Її впізнать можна здалеку. Вона подібна на лелеку. Ти тільки добре придивись, і ніжка довга, і дзьоб униз. Пропоную тобі зліпити цифру 1 з пластиліну або тіста. Впевнена, у тебе вийшло дуже гарно. У кожній клітинці цифра знак свій неповторний долає шлях. Її шляхом ми пройдемося, цифру 1 писати навчимося. Цифра 1 складається з двох елементів – короткої і довгої похилих ліній. Перший елемент, коротку похилу лінію, починаємо писати трохи вище середини клітинки.
Ведемо лінію до правого верхнього кута. Звідти, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середини нижньої сторони клітинки довгу похилу лінію. Давай спробуємо написати цифру 1 у повітрі. Сподіваюся, тобі сподобалося заняття. Буду чекати наступної зустрічі.